Вечір української музики відбувся в Чернігівському літературно-меморіальному музею-заповіднику Михайла Коцюбинського. Поринути у світ сучасних і народних українських пісень слухачам допоміг театр пісні «Забава», що існує в Чернігові з дві тисячі п'ятнадцятого року та згуртовує навколо себе молодих і зовсім юних артистів.
Я в цьому колективі, напевно, ще до того, як він започаткувався. Я донька керівниці, і, можна сказати, я пройшла всі етапи його створення і його життя. Я, напевно, почала цікавитися музикою ще років, напевно, у три, коли моя мама працювала вдома на комп'ютері. Я це постійно слухала, і я зацікавилася музикою. Мене відправили до музичної школи, а точніше школи мистецтв, і там я почала отримувати музичну освіту. Спочатку була на фортепіанному відділі, тобто я взагалі за фахом фортепіано, але пізніше все-таки перейшли на хоровий спів.
Я в колективі тільки трошки більше двох місяців, але за цей час я не можу передати своїх емоцій. Тут треба головне не тільки просто вміти співати, але й жити цим. Треба любити це і робити все від своєї душі.
Традиційно вже приблизно п'ять років у музеї в циклі різдвяних свят відбуваються концертні програми театру пісні. Цього разу, аби насолодитися українським співом, зібралися ввечері в День Святого Миколая.
Цей колектив є достатньо професійним, їх концертні програми бачила не тільки Україна, але й ще й за кордоном. І артистам треба виходити на сцену, пробувати свої е, певні навички. Це в першу чергу. Обмін думками, переживаннями, емоціями, ті, які висвітлюють наші артисти. Е, це по-друге. По-третє, ми знову-таки привертаємо увагу громадськості до того, наскільки у нас талановите наше молоде покоління, яке через декілька років буде вибудовувати нам нашу справжню творчу, неймовірну державу.
Ми готуємося до гастролей новорічних. Наша команда буде на Різдво представляти Україну у Франції, у Лотарингії. Ми готуємо велику програму, вона складається більше ніж двадцять номерів. У нас і сольні номери, і ансамблеві. Окрім цього, ми веземо з собою виставку, де зібрані світлини саме нашого колективу, як ми проходили блокаду, наші історії, вони будуть перекладені на французьку мову. І все це ми будемо показувати французам. В репертуарі у нас лише мотивуюча музика, вона патріотична, вона трошки новорічна, але все на підтримку людей.
«Світло врятує світ» – такою була назва концертної програми колективу. І дійсно, вона зігріла душі тих, хто завітав до музею, допомогла відволіктися від буденності, поринути в приємні спогади та наповнитися надіями.
І навіть у снах нас не буде війни. Нас не буде.